Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.
45 мільйонів українців у великих містах та дрібних пунктах сприяють глобальному потеплінню.
Вместо того, чтобы обогревать свои квартиры в холодное время года, наши соотечественники обогревают воздух.
Це відбувається несвідомо через байдужість або халатність.
При помощи тепловизора и силы телевидения мы покажем, как избежать лишних энергозатрат и сэкономить деньги.
Це проєкт Тепло.UA. Мене звуть Микола Васильков. Це
Григорий Романюк.
Сьогодні у програмі: на Київщині знайшовся приватний будинок, що претендує на звання ідеального. На яку сторону світу треба виносити погодні датчики? Скільки холоду запускає всередину відкриття дверей? І як утеплити стіни, щоб вони не випускали тепло назовні? Сьогодні програма Тепло.UA вийшла за межі великого міста. Ми у селищі Хотянівка у приватному секторі. Нам потрібний будинок, уже який зданий в експлуатацію і на стінах якого є утеплювач. Наприклад, цей. Григорію, привіт.
Здоровенькі були.
Гріша, це західна сторона будинку, тобто вона десь середня за освітленням і обігрівом сонцем. Що покаже тепловізор зараз по ній?
Давай проверим. Наблюдаем идеальную картину. Картинка абсолютно равномерная, практически одноцветная. Вот есть небольшая проблема с регулировкой нижнего окна полуподвального, а зато вот верхние окна идеально отрегулированы и практически одинакового цвета со стеной. Это говорит о том, что стена изолирована идеально. А вот мы нашли мостик холода между этажами. Это означает, что толщина утеплителя чуть-чуть меньше на балке бетонной, которая проходит между двумя этажами. Из-за этого наблюдаем контраст температур полюс холода.
А отже, тепловізор показав нам те, що й підтвердили власники будівлі. Вони правильно підійшли до формування так званого утеплювального пирога. Тут на цеглу спочатку йде клей, потім пінополістирольні листи, потім знову клей і армувальна сітка, потім клей, ґрунтувальна фарба і штукатурка. Все за книжкою. Коли я будуватиму, так само собі все зроблю.
Обследованный частный дом может служить примером качественной работы и профессионального подхода к вопросам энергоэффективности в строительстве. Такие моменты, как узкие откосы оконные, позволяют избежать мостиков холода. Отделка цокольной части натуральным камнем обеспечивает ударостойкость и долговечность. Правильно рассчитанная толщина теплоизоляционного материала в стенах позволяет обеспечить комфортность проживания внутри здания и сэкономить до 50%, ну, на отопление, на энергоресурсах.
Для тих, хто готовий взяти будинок у Хотянівці за приклад, ось дані по його утепленню. Площу стін 200 квадратних метрів утеплили з використанням пінополістирольних листів товщиною 15 сантиметрів. Наклали армувальну сітку, використали кілька десятків літрів ґрунтувальної фарби і штукатурку. Вартість всього пирога рахують разом із клеєм та встановленням. І кругом-бігом ідеальне утеплення обійшлося господарям, за нашою оцінкою, приблизно в 120 тисяч гривень за нинішніми цінами.
Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.
Сьогодні в Тепло.UA стало відомо, навіть ідеальні стіни необхідно перевіряти в інфрачервоному діапазоні. Полюси холоду невидимі людському окові. Далі ви побачите, як допомагає тамбур зберегти температуру в приміщенні і просто зараз, що треба встановити на північній стороні якісного приватного будинку.
О, датчик регулировки по погодным условиям установлен на северной стороне. Это хороший симптом энергоэффективности. Теперь проверим тепловой пункт. О, приятно видеть. Действительно современный компактный тепловой пункт. Хозяева установили газовый котел с регулировкой по погодным условиям, а также, вижу, есть регулировка по времени суток и дням недели. Разнесены отдельно контуры радиаторного отопления и напольного отопления. Это тоже энергоэффективно. Что примечательно, есть резервный электрический тепловой пункт. Это актуально вот для случаев перебоев с газом. Есть система бесперебойного питания, что исключает скачки напряжения. А также здесь нету проблем с горячим водоснабжением, поскольку установлен прибор нагрева воды. Но профессиональные нюансы мы найдем всегда. Желательно установить более серьезную теплоизоляцию, а также оборудовать систему автоматической гидравлической балансировкой, что позволит сэкономить дополнительные 15% энергии.
У тих приміщеннях, які віддалені від теплового пункту, є недогрів. Це свідчить якраз про гідравлічну незбалансованість системи. Для цього спеціально застосовують автоматичні балансувальні клапани, які врівноважують систему за різними поверхами. Окрім того, тут є проблема неузгодженості роботи системи радіаторного опалення і підлогового опалення, оскільки у контурах підлогового опалення не встановлені терморегулятори.
Порада нашого виробника компанії Danfoss – модернізувати існуючий тепловий пункт автоматичними балансувальними клапанами ASV-PV. На будинок їх потрібно 4 штуки. Вартість з роботами становить 15 тисяч гривень. Це заощадить 8% енергії, самоокупиться за 4-5 років. А також треба довстановити терморегулятори Living Eco, що дасть змогу додатково заощадити 23% енергії. Далі треба обладнати регулюванням теплу підлогу у двох ванних і кухні. Це електронні кімнатні термостати і електроприводи на кожну зону опалення теплою підлогою. Вартість 6 тисяч гривень разом із монтажем. Це зменшить розхід на опалення ванної і кухні на 20%. Гарантійний термін обладнання 25 років, тобто більше 20 років чистого заощадження і насолоди цифрами у квитанціях. Моє завдання – поміряти температуру в будинку. І одразу що я хочу дати пораду всім, хто має приватні оселі, це робити подвійні двері і тамбур між ними на парадному вході. Це така буферна зона, яка завадить холодному або гарячому повітрю ззовні різко міняти температуру всередині. Тут, як бачимо, такого не зробили. В принципі, тут в усіх приміщеннях, і на кухні, і в коридорі, і у гостинній, однакове розподілення тепла на рівні 20-22 градусів. Це якраз в межах норми 22 плюс-мінус 2. Пояснення цьому просте. Тут на радіаторах стоять терморегулятори. Причому мені сказали, що їх встановили після 5 років експлуатації. І за статистикою це дало змогу господарям заощаджувати 20% річних витрат.
Микол, хочу обратить твое внимание на это окно. Оно практически идеальное, как показал тепловизор. И здесь даже установлена система затенения. Темная ролета не позволяет в опущенном состоянии уходить драгоценному теплу, а светлая штора не пропускает в летнее время солнечную радиацию. Единственное, что здесь можно усовершенствовать, это поставить систему автоматического затенения, но это уже будущее.
Велике приміщення тут резонно розбили на світлові зони. Окремо на кухні, над столом в їдальні, над зоною відпочинку і загальне освітлення. Тут уже почали процес заміни на світлодіодні лампи. Молодці. Ми надибали чи не ідеального будинку. У нас насправді чи не вперше немає зауважень по стінах, немає зауважень по вікнах. Тут гарно попрацювали зі світлом, розвели його по різних схемах в різних приміщеннях і навіть змогли поміняти на світлодіодні чи не всі лампи. У тебе є претензії, Григорій?
Претензий у меня нет. Есть Пожелания. Почти все требования к энергоэффективности инженерных систем в здании выполнены. Отсутствуют лишь автоматические гидравлические балансировочные клапана. Их установка позволит сэкономить дополнительных 15% энергии.
Ну, це вже крок до майбутнього, до пасивного будинку.
Пасивні будівлі – це ті, які не використовують такі види енергії, як газ, електрика при спалюванні там вугілля і тому подібне. Це будівлі, які використовують енергію відновлювану, енергію землі, енергію вітру, води і так далі, і так далі. І їх енергоспоживання приблизно становить 20 кВт на рік.
Програма Тепло.UA перевірила і встановила: теплопунктові бракує автоматичного балансування і неузгоджена система радіаторного опалення з підігрівом підлоги. А також знайшла незначні містки холоду на південній стіні в місці, де проходить панель перекриття. В усьому решті господарям ставимо тверду п'ятірку або 12 за сучасною шкільною градацією. Будинок Януковича у Межигір'ї пройшов перевірку звичайним тепловізором. І як працює горезвісний золотий унітаз наступного тижня у програмі Тепло.UA.
Спонсор показу Церезіт. Професійні системи утеплення фасадів. Церезіт. Впевненість у результаті.